Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось прийшов в обід, курочка несеться. Тут дехто вже знісся. І в сьогоднішньому відео знову хочу поговорити з вами на таку тему, як підвищити яйценосність курей в зимовий період, в домашніх умовах, от, скажімо так, із підручних засобів, із того, що нам пропонує природа, тобто безкоштовно. От, сьогодні відео буде на тему кропиви. От. Я вже декілька разів показував, що я даю кропиву, звичайно, сушену, от, своїм курям у мішанку. А сьогодні вирішив зробити окреме відео про неї, от, тому що вона заслуговує на це, на мою, звичайно, суб'єктивну думку. Ох, як курочка яєчко перекатує. От, тому, сподіваюсь, відео вам сподобається і буде корисним. Отже, друзі, ні для кого із вас не секрет, що наші дідусі, бабусі використовували кропиву для годівлі курей, в тому числі маленьких курчат, каченят. От, не думаю, що вони знали всі тонкощі, от, чому вона така корисна, але ну, з давніх давен це було заведено. До речі, у мене є тут сусідка, якій 90 років, і коли я починав тримати курей, я був ще дитиною, вона мені завжди казала: Андрійку, суши курям на зиму кропиву, будуть гарно нестися. От я тоді, звичайно, також не розумів, от, що до чого, але кропиву сушив. От, до речі, наші предки використовували кропиву в їжу. От, і я вважаю, що незаконно, скажімо так, це забуто. От, дехто, я знаю, ще до сих пір додає кропиву в борщ, от, і так далі. От, але ну, це вже не так розповсюджено. Але сьогодні ми будемо говорити про кропиву саме для курей. От, як бачите, я їм трішки дав. До речі, вони отак от суху їдять не дуже добре, мої кури. От я їм замочую її в мішанку, я вам потім покажу. Отже, друзі, чому ж кропива для курей така корисна? Вона багата вітамінами В1, 2, 3, С, Е, К, ПП. Також в ній є каротиноїди, саме ті, які забарвлюють жовток курячих яєць в такий яскравий помаранчевий колір. От, також в ній багато бета-каротину, вуглеводів, органічних кислот, щавелової, молочної, мурашиної кислоти. До речі, такий цікавий факт: саме мурашина кислота викликає оцей от такий опік при потраплянні на шкіру. Також в ній багато кальцію, хрому, заліза, кремнію. Кропива також має і лікарські властивості. Вона підвищує опір організму і зміцнює імунітет, сприяє обміну речовин, виведенню токсинів з організму. Завдяки вмісту вітаміну К кропива сприяє гарному згортанню крові, має протизапальну дію, позитивно впливає на роботу печінки. Також, до речі, позитивно впливає на репродуктивні гормони. Тобто можна стверджувати, що кропива може гарно впливати на яйценосність курей. Це не видумки, знаєте, як багато є в інтернеті відео, от добавте те, це, і ваші кури будуть нестися. Хоча я вже багато разів казав, на яйценосність впливає багато факторів. Я б сказав, це сукупність факторів, тому деякі люди просто цим маніпулюють. А от на рахунок кропиви навіть є наукові дослідження, які підтверджують те, що вона може підвищувати яйценосність. Коли я шукав інформацію на рахунок корисності кропиви для курей саме несучок, мені попалась на очі така стаття. До речі, це наукова. Я зараз не пам'ятаю, який це інститут проводив дослідження. Закордонний, зрозуміло. Там проводилися дослідження, правда, на перепілках, на таких дорослих, які вже, ну, скажімо так, були не на піку своєї яйценосності, а вже виношувалися. І ці дослідження показали, що регулярне використання муки з кропиви, там була мука з кропиви, гарно впливали на яйценосність, тобто підвищили її, на якість взагалі яєць, виведення пташенят, якість шкаралупи, розмір яєць. Тобто, друзі, така от наукова інформація, підтвердження є, тому це не пусті слова мої. Я міг би, звичайно, сказати, що в ній багато вітамінів і мінералів, як і, звичайно, в будь-якій рослині. Звичайно, зрозуміло, що кропива корисна повністю. Насіння, листя, стебла, коріння, свіжа кропива, сушена кропива. Можна її заварювати як чай. Можна, я бачив навіть, що дехто квасить кропиву. Особисто я сушу. В літній період я такого нічого не додаю, тому що мої кури пасуться часто. А от в зимовий період я вже сказав, я вже з дитинства знаю, що кропиву потрібно давати, тому я її заготовляю. В цьому році я заготовив не дуже багато. Якщо все буде добре, то вже в цьому році, на наступне я заготую більше. От. Особисто я даю своїм курям в мішанки, ріжу кропиву і заливаю холодною водою. Звичайною холодною водою. Можна було запарювати, але я заливаю холодною водою. Вона там розм'якає, і вони з величезним задоволенням її поїдають. До речі, я от їм трішки кинув. Тут, як бачите, от вони всю її з'їли. Звичайно, в зимовий період це дуже гарна добавка. По-перше, вітамінно-мінеральна. От, я ж вже вам перерахував, які в ній є вітаміни, також мікро-макроелементи. От, і що для нас, і для мене в тому числі, немало важливо, це те, що це абсолютно безкоштовно. Всі ви знаєте, кропива росте будь-де, далеко ходить не приходиться, тому, друзі, дуже рекомендую влітку заготовляйте, не лініться. От. І взимку для ваших курей це буде просто незамінна така добавка. Да, Петю? Ти ще мені на голову залети. Ось, подивіться, який чорний красень у мене. Ух ти, Петько! І ще, до речі, друзі, така цікава інформація. Я б навіть сказав лайфхак для вас. От, я вже не пам'ятаю, хтось, здається, з моїх бабусь мені таке підказав, що раніше, коли, звичайно, не було ніяких засобів для миття посуду, посуд мили, саме жирний посуд, кропивою. Так, друзі, до речі, хочу вам сказати, що я це перевіряв. От, жмуток свіжої зеленої кропиви, і посуд ваш буде просто сяяти, навіть відбирає жир. До речі, хто хоче, будь ласка, влітку спробуйте. Я вже розповідав, що в нас тут є дача в селі, вона там зовсім не жила, і в нас там такі польові умови. І от інколи, коли у нас немає, там закінчився, наприклад, засіб для миття посуду, ми використовуємо до сих пір от, кропиву. Так, кропива чудово. По-перше, вона виконує функцію губки, от, а по-друге, ще й функцію миючого засобу. Ось така от цікава, друзі, для вас інформація. До речі, друзі, як ви вже знаєте, на яйценосність також впливає наявність білку в раціоні харчування. І я зустрів таку інформацію, що в кропиві виявляється багато білку, приблизно десь як в люцерні. От, тому, друзі, рекомендую. Я не зустрів жодного протипоказання для курей, щоб давати їм кропиву.
Тому, ще раз наголошу, не лініться, заготовляйте, і буде вам взимку багато яєць. Ось так от, друзі, я кропиву замочую для мішанки для своїх курей разом із макухою соняшника. От, просто заливаю звичайною холодною водою. Гарячою було б, можливо, краще, але всі ви знаєте, це в мене гараж тут. От тут в мене немає де нагріти, це нести з дому, не хочу. Звичайною холодною водою, от, вона добре розкисне і вони з великим задоволенням її поїдять. До речі, в мене в цьому році кропива така старувата, от, залишаються отакі от стебла, з них можна зварити, так би мовити, чай для курей випоювати, от, але я її буду віддавати своїм кроликам. Також, звичайно, для кроликів це неймовірно корисна рослина. От. Тому, друзі, дуже рекомендую. Ваші кури будуть просто задоволені. Ось, друзі, подивіться, яка краса вийшла в мене. Все гарно розм'якло. От, і вони з величезним задоволенням таку мішанку їдять. Тому вже в сотий раз рекомендую. Заготовуйте кропиву на зиму. От, тим більше, повторюся, це абсолютно безкоштовно. Ось зараз кроличку пригостимо кропивкою, подивимось, чи сподобається їй. Так, дивіться, як вона з задоволенням їсть. На. Їй зараз потрібні додаткові вітаміни. Да, кроличка? Ну, така молодець. Все, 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 я не нервую тебе. Ось таке от, друзі, сьогодні відео про кропиву. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи даєте ви кропиву своїм курям. От, якщо даєте, то як? От. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!